Всім доброго дня! 11 травня відбулося зовнішнє незалежне тестування з математики 2016. Сьогодні ми розглядаємо з вами найбільш складні завдання цього тесту – це завдання 31, 32 та 33. В даному відео ми будемо розглядати завдання 31. Я зачитую умову. Побудуйте графік функції y дорівнює x у квадраті мінус x мінус 2 поділити на модуль x плюс 1, користуючись графіком, визначити область значень цієї функції. Потрібно зазначити, що це доволі таки стандартне завдання, і воно полягає в тому, що потрібно розкрити модуль і побудувати два графіки в залежності від того, як розкривається модуль з плюсом або з мінусом. Давайте подивимось, як це робити. І так, записую функцію. Завдання 31. Побудувати графік функції y дорівнює x квадрат мінус x мінус 2 поділити на модуль x плюс 1. Потрібно одразу зазначити, що функція не існує, якщо модуль x плюс 1 дорівнює 0, тобто ОДЗ для даної функції, область визначення модуль x плюс 1 не дорівнює 0, x плюс 1 не дорівнює 0 або x не дорівнює мінус 1. Функція визначена в усіх іксах, крім х дорівнює мінус 1. Одразу перевіримо чисельник. Скоріше за все, він розкладається на множники. Х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. За теоремою Вієта х1 плюс х2 буде дорівнювати сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто одиниця. Х1 помножити на х2 дорівнює вільному члену мінус 2. Якщо підібрати корені, то х1 буде дорівнювати 2, а х2 буде дорівнювати мінус 1. Дійсно, 2 мінус 1 буде 1, 2 помножити на мінус 1 буде мінус 2. Тоді чисельник нашої функції можна розкласти на множники. Y дорівнює х мінус 2 помножити на х плюс 1 поділити на модуль х плюс 1. Якщо б модуля не було, ми б могли сказати, що при х дорівнює мінус одиниці можна скоротити чисельник і знаменник. Але у нас записаний модуль, тому ми розглядаємо два випадки. І так розглядаємо випадки. Перший випадок, коли х плюс 1 більше, ніж 0, тобто х більше, ніж мінус одиниця. Це всі числа, які справа від мінус одиниці. Х плюс 1 буде розкриватися із знаком плюс, тому y буде дорівнювати х мінус 2 помножити на х плюс 1, поділити на х плюс 1. Отримаємо функцію y дорівнює х мінус 2. Це пряма. Для побудови прямої достатньо дві точки.
В точці мінус 1 ця пряма, графік нашої функції не існує, але нам потрібно подивитись, в яку точку буде приходити графік функції y дорівнює x мінус 2 при x дорівнює мінус 1. Тому я першу точку візьму мінус 1. Мінус 1 і мінус 2 це буде мінус 3. Далі мені потрібно взяти точку справа від мінус одиниці. Нехай це буде 2. Якщо х дорівнює 2, то 2 мінус 2 це буде 0. Розглянемо другий випадок. Х плюс 1 менше, ніж 0. Тобто х менше, ніж мінус одиниця. Ми розглядаємо всі числа лівіше, ніж мінус одиниця. Модуль розкривається з протилежними знаками, тобто отримаємо х мінус 2 помножити на х плюс 1 поділити на мінус у дужках х плюс 1. Х не дорівнює мінус одиниці, тому х плюс 1 можна скоротити, отримаємо функцію y дорівнює мінус х мінус 2, або можна записати y дорівнює мінус х плюс 2. Це також пряма і так само потрібно дві точки для її побудови. Візьмемо, по-перше, точку мінус 1, щоб подивитись, куди приходить пряма мінус х плюс 2. Якщо взяти мінус одиницю, то це буде 1 плюс 2 – 3. І будемо брати ще точки зліва від мінус одиниці, наприклад, мінус 3. Мінус 3 мінус мінус – це буде плюс 3, 3 плюс 2 буде 5. Все готове для побудови графіку. Будуємо систему координат. По-перше, визначимо, в якій точці не існує функція, в точці мінус 1. Проведемо пунктир, вертикальну пунктирну лінію і будемо знати, що на цій лінії точок графіку не може бути. Далі будемо будувати графік функції y дорівнює x мінус 2 справа від мінус одиниці, ось цій області. Візьмемо дві точки за таблицею мінус 1 та мінус 3. Мінус 1, мінус 3, ось тут мінус 3, я одразу ставлю порожню точку. Тобто в цій точці графік функції не існує, функція не існує. Друга точка 2, 0. За х 2, за y 0. Ось ця точка. З'єднуємо, отримаємо ось таку пряму. Тепер побудуємо другу пряму. Друга пряма будується в двох точках мінус 1, 3, мінус 1, раз, 2, 3 зверху. Так само порожня точка, в цій точці не існує графіку функції. І ще одну точку мінус 3, 5, мінус 3, 5. І проводимо пряму.
Ось це і є графік нашої функції. А тепер давайте уважно подивимось на область значення. За умовою потрібно визначити область значення. Область значення – це всі можливі y, які може приймати дана функція. По-перше, видно, що нижче, ніж мінус 3, за y функція не існує, взагалі графіку нема. В точці мінус 3 також не існує. Тобто область значень буде записуватись, починаючи від мінус 3. Далі будемо проводити прямі, вести їх доверху, ось до цієї точки, до точки 3. В цій точці в графіку функції не існує, але значення y дорівнює 3 можна отримати ось за цією частиною, за цією прямою. Тому в точці 3 таки є значення функції. Вище, якщо проводити лінію, то ми отримаємо до нескінченності два значення. Є від y, тобто область значень, це проміжок від мінус 3 до плюс нескінченності. Це і є відповідь.